Житловий комплекс "Sister" від Ріел. Містечко посмішок. Встигніть обрати найкраще планування.
Путін, по суті, відповів погрозою. Він заявив, що якщо томагавки Україні передадуть і вони будуть застосовані, це погіршить відносини Москви і Вашингтона. Тобто він буде з цього приводу явно дуже і дуже нерадий. Можемо послухати так само цей коментар з боку кремлівського терориста і злочинця.
Чи могли б ви поділитися з нами своїм баченням щодо небезпеки передачі Україні нової зброї? Як Росія відреагує? Дякую.
Це небезпечно. Що стосується томагавків, то вони є потужною зброєю. Вони, правда, вже такі, ну, не зовсім сучасні, але потужні і несуть загрозу. І, звичайно ж,
Ну, власне, томагавки несуть певну загрозу, вони не зовсім сучасні, ми будемо їх збивати, заявив Путін, але це небезпечно. Це небезпечно, і Путін не схвалює такої передачі. Він також згадав і атакамси, якими Україна оперує, а були періоди, що доволі активно атакамси били по російській території, зокрема по Курщині, Білгородщині були такі випадки, прифронтові оці райони, райони ведення бойових дій. Путін сказав, ну так, були атакамси, завдавали нам певної шкоди, але системи ППО пристосувалися, почали їх збивати. От і томагавки будемо збивати. Ну, ще б додав, що будемо лускати, як горішки ці томагавки. Путін любить такі метафори. Ну, але зрештою він заявив, що це буде новий етап ескалації, якісно новий, і Росія на нього буде реагувати відповідно. Це, по суті, можна розцінювати як погрозу. Зрештою, коли Кремль коментує подібні от історії, передачу нових видів озброєння Україні, західних, як правило, все це супроводжується заявами, що ми будемо вважати цю сторону, цю країну, яка передає таку зброю, безпосередніми учасниками воєнного конфлікту і, відповідно, залишаємо за собою право по них теж завдавати ударів. Це звична така погроза, яка переважно стосується європейських країн. Щодо США, значно обережніші там Путін, Пєсков, інші представники Кремля у своїх формулюваннях, але в цьому випадку видно, що Путін був явно незадоволений. І він також відразу, щоб тут докинути погроз, озвучив свої заяви стосовно можливості ударів по атомних електростанціях, що в Києві мають задуматися над наслідками своїх дій, адже на їхній території є низка атомних станцій, з ними різне може статися. І от така заява з боку Путіна теж прозвучала у Валдаї, яку теж можна розцінювати як фактичну погрозу. Так от, вже американські медіа пишуть, що поставки саме томагавків в Україні малоймовірні, хоча такі публікації з'являлись, такі заяви звучали стосовно томагавків, але наразі Дональд Трамп ще не прийняв рішення і, можливо, США зможуть продати Україні не томагавки, а іншу Далекобійну зброю. Йшлося, зокрема, про ракети дрони «Баракуда» і іншу номенклатуру озброєнь. А як воно далі буде, ми побачимо. Тобто поки що рано бути впевненим в тому, що томагавки таки Україна отримає. Поки що це очевидно, ці заяви варто розцінювати саме як предмет, як елемент тиску на Путіна, на Кремль з боку Дональда Трампа, аби Путін був поступливішим і принаймні йшов на якийсь контакт і більш-менш конструктивний діалог зі Штатами. Тому це страшне слово «томагавки» звучить від представників кремлівських, навіть не кремлівських, а, звичайно, вашингтонських кіл, трампійських кіл, хотів я сказати. Саме тому от соратники Трампа і говорять так часто про ці ракети «Томагавк». В ході вчорашньої прес-конференції в Копенгагені Зеленського теж запитали про ракети зі США, і ось що він відповів. Власне кажучи, відповідь зводиться до того, що поки що Україна била лише своїми засобами свого виробництва далекобійними по Росії, але це може змінитися. Слухаємо коментар президента Зеленського.
Long distance targets, we use only our weapon, as you know.
До цього ми використовували лише нашу систему озброєння
And after my meeting with the President of the United States, yes, we will
по далекобійним цілям. І після моєї зустрічі з президентом Сполучених Штатів
maybe have something more. I don't know.
ми, можливо, будемо мати щось більше.
We'll see.
Таким натяком фактично відповів президент Зеленський на це питання. Не вживав він конкретної там термінології чи не називав номенклатури озброєнь, яку США можуть нам передати, але заявив, що після зустрічі з Трампом, яка була надзвичайно, як ми знаємо, плідною, або принаймні відгуки про неї були позитивними з обох боків, ми можемо потенційно отримати щось іще від Сполучених Штатів. І що саме ще, про це якраз дебатують, дискутують наразі в американській пресі. Різні от видання своїми версіями виходять, але йшлося про томагавки, оскільки їх там згадував і Джей Ді Венс,